Масові перевірки і фізичні ідентифікації, тобто підтвердження своєї особистості, підтвердження того, що ви ще є, пенсіонерів. Міф чи жорстка реальність? Зараз в Україні склалась така ситуація нелегка, і разом з цим додавалось клопоту у вигляді цих перевірок і ідентифікацій. Дійсно, вони є, дійсно за пенсіонерів взялися, але там є ряд нюансів. І не варто так сильно боятися, так, того, що зараз масово всі пишуть в інтернеті такі голосні заголовки, так, і у мене також, я не виключення, не буду себе відокремлювати. Тому що, щоб привернути вашу, вашу увагу і якомога ширше це розповісти, щоб ви були в курсі, чого вам очікувати. Тож, чому це сталося, хто в зоні ризику, хто може попасти під перевірку, хто може втратити свою пенсію, кому можуть її заморозити на деякий час, як з цим боротись, як це відпра- виправляти, давайте усе по порядочку розберемо на каналі Народна Думка. А ви взамін не полінуйтесь, потратьте три секунди, нажміть кнопочку підписатися під відео, обов'язково, якщо це відео буде вам корисним, оцініть його лайком. І якщо у вас є якась додаткова інформація, то не полініться для усієї України, для усіх, хто буде перечитувати коментарі, написати те, що знаєте ви, тому що я також можу не усе знати, але е, ту інформацію, яка, яку знаю я, її досить багато, вона досить обширна, тому розбираємось конкретно. Поїхали. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, е, в мережі почали всі масово писати про фізичну ідентифікацію пенсіонерів. Так, дійсно, законопроект був прийнятий. З чим це зв'язано? Чому це так поступають, чому це роблять? Оці масові перевірки, по-перше, а по-друге, фізична ідентифікація. Масові перевірки роблять для того, щоб навести лад в їхніх реєстрах. Те, що колись було написано від руки, так, в архівах пенсійного фонду, зараз все цифровізується і в зв'язку з цим здійснюються перевірки, щоб це все відповідало дійсності, щоб видумані люди не отримували пенсії, щоб все, ну, якби, було по букві закону. Але дуже часто від цього страждають і прості люди, в яких, наприклад, є якась е, Опечатка в прізвищі, так, чи ім'ї, чи бувало таке, що прізвище в метриці, в паспорті, в трудовій книжці записано з різною буквою І, Й, І. Да. Ну, дуже часто таке траплялось раніше. І, на жаль, ті люди в зоні ризику в тому плані, що їм потрібно буде їхати, брати довідки, що це дійсно вони, підтверджувати, що це їхнє ім'я просто не так написано. Ну, трошки геморою додається, але на те, щоб це зняло їхню пенсію, то ні, ніяк. Лише може зняти на деякий час, що також доволі неприємно. Ну, попробуйте три місяці, да, поки це все буде розбиратись, прожити без грошей. Доволі неприємно. Е, далі. Фізична ідентифікація. Що це таке, для чого вона запущена і взагалі на що вона робиться? Е, з початком військової агресії Росії, так, е, дуже багато е, пенсіонерів переїхали, є внутрішньо переміщеними особами. Дуже багато пенсіонерів виїхали за кордон. Потім ще банки дозволили не відновлювати, не перевипускати свої картки, тому що, ну, типу, люди переїхали, не знають, куди звернутися, дуже багато живе на територіях, де взагалі це фізично неможливо зробити. Так, дуже багато проживають на територіях, де дуже близькі до військових дій або безпосередньо йдуть бойові дії. І в зв'язку з цим є дуже багато ризиків, ризиків для життя і здоров'я. Пенсія продовжує виплачуватись, але пенсія платиться тим людям, які, ну, як це грубо б не звучало, які є, які живі. А от контролювати тих, хто виїхав за кордон, чи живі вони, чи не, ну, всяке може статися, так, тут е, здорові люди можуть йти, йти і бах, і все. А молоді, я маю на увазі. Е, далі, з внутрішньо переміщеними їм потрібно фізично вказувати, що вони змінили своє місце проживання. І також тими, хто довгий час не здіймає гроші зі своєї карти. Тому що якщо більше ніж півроку не знімаються кошти, то вважається, ну, що той пенсіонер, що з ним щось могло трапитись. Ну чому він не знімає? Ну ж не може таке бути, що грошей не потрібно. Знаю приклад, коли подружня пара м, отримували дві пенсії, жили за одну, а іншу накопичували, на щось собі там відкладали. І тоді заблокували їм карту. Тому раджу хоч раз в деякий період знімати. От в зв'язку з цими всіма нюансами ввелася і фізична ідентифікація пенсіонерів. Але кому це найбільше, ну не то що загрожує, але кого це торкнеться? Тому що це торкнеться приблизно п'яти, ну хай семи відсотків пенсіонерів. Всім іншим вони взагалі цього не відчують. Чому?
Це торкнеться тих, хто виїхав за кордон. Зараз розповім, як пройти ідентифікацію звідти, щоб не їхати, на, ну, не вертатися туди-назад, не робити оцей круг. Далі, для внутрішньо переміщених осіб все зрозуміло, просто в пенсійний потрібно подати відомості, де ви проживаєте наразі. А от для тих, хто в банкові, зараз також розповім. А для всіх інших фізична ідентифікація проходить автоматично. Автоматично, коли ви змінюєте свою карту в банку, знімаєте кошти в банкоматі, отримуєте кошти через Укрпошту, платите за послуги, це все підтверджує той, то те, що ви є, що ви живі, що з вами все нормально, що ну, ви користуєтесь, і це і є ця фізична ідентифікація. Для тих, хто за кордоном, то потрібно, перше, зареєструватись і пройти ідентифікацію на сайті Пенсійного фонду е, через електронно-цифровий підпис. До речі, незабаром на каналі з'явиться дуже обширне відео, уже над ним працюю, про електронно-цифровий підпис, реєстрація на сайті Пенсійного фонду, як користуватись кабінетом, які там є фішки, про які мало хто знає, але вони дуже корисні. Тому також долучайтесь до каналу, щоб ви не пропустили те відео. І поставте лайк і напишіть, якщо ви хочете, ну, щоб я це зробив якомога швидше. Тож, перше, це на сайті Пенсійного фонду, так, пройти реєстрацію, ідентифікацію, а друге, в дуже багатьох випадках вимагають, щоб через консульство були передані документи. На жаль, це так, дійсно є така процедура і нікуди від неї не дінешся. Потрібно в консульство йти, заносити документи, які перекладати, завіряти в нотаріуса, що вони перекладені, все вірно, і занести в консульство, а консульство їх передасть в пенсійний фонд. От така процедура. Далі, тим, у кого не помінена карта в банку, потрібно піти і її замінити. Це мова про тих, у кого вийшов строк годності карти. Так, кожна карта діє до, там, до двадцять другого, двадцять третього, двадцять п'ятого, двадцять дев'ятого року, да, до якогось місяця, якогось року. Коли почались бойові дії, дозволили користуватися цими картами далі. Зараз вже ж це потрішки присікається. І от заміна банків, кар... карти в банку, вибачаю, що заговарююсь, це і є та сама ваша фізична ідентифікація. Тобто, як бачимо, нічого страшного нема, е, нікого там всіх поголовно йти в пенсійний, тому що не витр... не виплатять вашу пенсію. Ні, такого нема. Слава Богу, що ну, все функціонує. Далі, масові перевірки від пенсійного фонду на рахунок ваших доходів і субсидії. Як ми знаємо, що в пенсійному фонді надали дуже багато можливостей. Так? Вони вже платять пенсії, субсидії, скоро їм передадуть соціальні допомоги. Чому так? Все хочуть зігнати в одне місце для того, щоб мати повну картину про отримувача. Скільки ви і де отримуєте. Зараз же, щоб отримати субсидію, не треба подавати довідок про ваш дохід. Тобто вони все знають і без вас. Ех, цифровізація, нікуди не дінемося. Все знають без нас, нараховують це без нас, вираховують це без нас, знають, що ми куди тратимо, що ми купуємо, звідки кошти зайшли, куди пішли. Тобто, якщо людина хоче отримати субсидію за підробними документами, що вона там нічого не має, а насправді в неї там непогані надходження, так, або працює неофіційно, то пенсійний це пресіче і субсидія не буде виплачена. От для цього це все і робиться. Ну, як завжди, страдають в першу чергу хто? Правильно, прості люди, е, яким там, можливо, донька за кордону скине якусь суму на те, щоб трішки краще хоч жити. Да. І це все зарахується як дохід і потім відобразиться на отриманні допомоги чи субсидій. Тож, далі розбираюсь, надіюсь, що вам все доступно, культурно розповім, надіюсь, що ця інформація була вам доволі корисною. Не полініться, долучіться, підтримайте, напишіть коментар, яка у вас ситуація, ми це все чудово розберемо. І до нової зустрічі на каналі, там є вже новини про відновлення виплати міжнародної допомоги, також вам в найближчий час розповім.